Сьогодні особливий день – День будівельника. Від імені компанії «КЕРАТЕРМ» та всієї групи компаній «Вітагро» хочу звернутися до кожного представника професії зі словами щирої вдячності та глибокої поваги. Ви ті, хто щодня працює над відбудовою та, що важливіше, розбудовою нашої країни. Це те, що потрібно саме сьогодні, та те, що залишиться на десятки років у стінах будинків, у міцності споруд, у майбутньому країни та, головне, у домашньому затишку українських родин. Від усього серця хочемо подякувати кожному з вас за силу, за віру в майбутнє. Нехай у вашому дні буде стільки ж тепла, скільки ви щодня вкладаєте в свою справу. Кожна велика справа починається з першої цеглини. Пишаємось бути з вами пліч-опліч у цій непростій, але благородній справі. З Днем будівельника, дорогі друзі!